Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Малята, я знаю, що всі ви любите казки. Сьогодні ми з вами потрапимо в казкову країну, чарівний ліс, де на нас чекають цікаві пригоди. Дивіться, доріжка, ходімо по ній. По доріжці діти йшли, скриньку чарівну знайшли. Діти, а хочете дізнатись, що в скриньці? Давайте подивимось. Це загадки. Давайте послухаємо і відгадаємо їх. Біжить в білій кожушині, швидко-швидко по долині. Довгі вуха, куций хвіст. Він морквинку любить їсти. Так, це зайчик. Сірий та зубатий, по лісочку шмигає, їсти собі шукає та зайців лякає. Це вовк. Влітку гуляє, взимку спочиває. Так, це ведмідь. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. Лисичка. Круглий, свіжий і рум'яний. Я тільки-но з печі, втік від діда і від баби, втечу і від малечі. Так, це колобок. Молодці, малята, загадки ви відгадувати вмієте. А чи здогадалися ви, з якої казочки ці герої? Правильно, з казочки «Колобок». Діти, а в нашій скриньці ще щось є. Це чистий папір та фарби різного кольору. Давайте з вами намалюємо колобка, який котиться по доріжці. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Гра називається «Колобок». Колобок рум'яний бік. Втік він за поріг. Скік, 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 скік. Втік він за поріг. Покотився колобок по стежинці в густий лісок. Скік, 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 скік. По стежинці в густий лісок. Зустрів він там зайченя, І сердитого вовченя, ведмедика клишоногого. А лисичка задурила колобка і з'їла. Ням-ням-ням.
Спочатку намалюємо травичку. Вмокаємо пальчик у зелену фарбу, притримуємо однією ручкою аркуш і малюємо травичку. Беремо наш штамп з картоплі, занурюємо у жовту фарбу і притискаємо до аркуша. Ось такий у нас вийшов колобок. Беремо ватну паличку і занурюємо у чорну фарбу. Малюємо оченята нашому колобку і носик. Перевертаємо нашу паличку іншою стороною, занурюємо її у червону фарбу і домальовуємо ротик колобку. Які веселі та гарні у нас вийшли колобки! А нам вже час вертатися додому. До побачення, малята! Гарного дня!